Привіт усім! Вітаємо вас на 510. Це вже новий сезон, і ми перед тим, як почнемо, хочемо просто подякувати вам за підтримку першого сезону. Це буде дуже цікавий сезон, у нас дуже цікава нова тема, але для початку я просто хочу, щоб ми згадали, про що ми говорили минулий раз. Минулий раз ми говорили про наші страждання та як вони вписуються в історію, в план Бога і історію Бога. І також не просто, що в нас є страждання, а що ці страждання надають нам можливості, біблійні можливості. В цьому сезоні в нас нова цікава тема, але для початку я хочу сказати, що я, звісно ж, не один. Зі мною мій тато Вілем. Привіт, тато. І хочу просто спитати, а про що ми будемо говорити наступні епізоди?
Привіт, Йоанн, і привіт усім вам. Дуже-дуже приємно, що ми можемо починати новий сезон. Ми про це і мріяли, і так як ми маємо християнський подкаст, і ми дуже поважаємо Бога, ми обрали чи вибрали таку тему Боже господарювання, тобто господство Бога та наша реакція на Його владу. І я розумію, що коли ми говоримо про владу, ми говоримо про те, що, ну, це моя думка, те, що не дуже популярно зараз у людей. Люди не хочуть владу, вони хочуть всі бути вільними. Вони хочуть все мати свободу. То, напевно, треба сьогодні, чи варто сьогодні починати з того, що це таке, що таке воля чи свободу, як ти це розумієш?
Так, дуже цікава тема. Насправді важливо, напевно, поговорити не тільки про владу Бога, а також про те, яка наша реакція на владу Бога. Як ти сказав, люди зараз не люблять підчинятися. І, моя відповідь на твоє питання – це люди не люблять підчинятися, бо люди думають, я думаю теж іноді, що свобода – це коли я маю право прийняти будь-які рішення самостійно, без будь-якого тиску на мене. Тобто ніхто на мене не впливає, я просто можу взяти і зробити те, що я хочу. В мене є право вільно робити все те, що я хочу.
Тобто воля – це робити те, що я хочу, коли я це хочу.
Так.
Вірно, я розумію? А в мене відразу ну, реакція на те. Ну, питання, напевно, в тому, чи взагалі така Свобода існує? Чи в принципі це реально? Це можливо так?
Ну, <laughs> я завжди кажу, це такі питання, знаєте, типу право і ліво. Ми любимо дивитися на світ чорним і білим, і в ідеальному світі, напевно, така б свобода мала б існувати, але ми трошки живемо в реальному світі, і реальний світ не ідеальний.
Угу. Угу. Ну, я думаю, що це не існує. Ну, не існує так, як ми це хотіли би бачити чи мати. Бо, допустимо, ми обираємо зараз, ми робимо зараз, якраз в нас є можливість робити саме-саме перше рішення.
І ми повністю вільні.
Ми повністю вільні. Ми робимо саме перший свій вибір. І ми обираємо місце, де ми будемо проживати. Чи там в Києві, чи в Одесі, чи в Херсоні, чи в Харкові, чи буде, да? Чи Вінниці, ми з Вінниці.
Вінниця правильно. Вінниця правильна відповідь.
Ми з Вінниці. І ми обираємо Вінницю.
Да.
Якраз ми звершували свій вибір, ми обмежені. Бо коли ми вибрали Вінницю, ми через вибір Вінниці, як місце проживання, ми не можемо одночасно і проживати в Кривому Розі чи там в Києві. Тобто наш перший вибір вже обмежує всі решти, що ми будемо робити.
Да. Тобто, просто те, що ти тільки що сказав, іншими словами, коли ми робимо вибір, ми обмежуємо себе.
Угу.
Цей вибір ставить рамки для наступного вибору, який ми можемо зробити. Тобто наш оригінальний вибір обмежує можливість обрати далі. І, ну, до прикладу, ну, типу, місце проживання, люди завжди можуть сказати, то переїжджай.
Угу. Угу.
А, до прикладу, я одружився в минулому році. Що це означає для мене?
Це так.
Для мене це означає, що із мільярдів жінок на цій планеті я обрав одну. І як тільки я її обрав, я з нею одружився, в мене немає більше права обирати будь-кого іншого. Все, я себе обмежив. Не те, що я сильно хочу когось іншого обирати, мені подобається те, що я обрав.
Угу.
Але цей вибір, оригінальний вибір, тепер ставить мене в рамки моєї поведінки до інших жінок. Також, про що я подумав, це Просто навіть дуже, дуже легка штука, наше тіло нас обмежує. Я не можу сьогодні зробити вибір літати, бо це просто фізично для мене, ну, нереально.
Угу. Угу. Я думаю, що і деякі такі є приклади, як я бачу, де ми обмежені. Мій стат, чоловічий чи жіночий, обмежує мене. Місце, де я народився, чи там культура, де я проживаю, чи там навіть графік. Я склав графік, що я буду робити сьогодні. Після того якось я в чомусь я обмежений. Ми обмежені зараз. Ми робили вибір сьогодні робити цей подкаст. Тобто сьогодні ми, коли океана, біля океана, ми можемо десь бути на пляжі. Але ми обирали тут бути, записати цей подкаст, і ми не можемо сьогодні там бути. Так. Тому я бачу, що вибір наш обмежує через те, що ми робили вибір, і разом з цим ми маємо наслідки. І ми несемо відповідальність за не тільки вибір, а також за наслідки наших рішень.
Да, і цікаво, що ми, як люди, насправді не сильно любимо нести відповідальність за наслідки. Тому, мені здається, якась свобода, яка дуже бажана є для людей зараз, це свобода, яка без відповідальності. Я роблю все, що завгодно, і воно потім я не маю змиритися з результатами того, що я зробив.
Угу.
Тобто просто повна свобода без відповідальності. Нічого на нас не давить, вона нас не зупиняє, вона не втримує нас у прийнятті рішення.
Угу.
Я вільний.
Угу. Угу. І я думаю, що от так розуміти, що я вільний, чи я маю свободу, тобто я можу робити те, що хочу, де я хочу, коли я хочу, так не існує. Але ми в рамках, і в рамках того, що ми маємо, тобто наші умови, фізичний стан наш, в рамках тих можливостей ми маємо можливість та здібність робити рішення і нести відповідальність. Тобто ми вибираємо кращий варіант із можливих варіантів, і ми маємо право це робити. І коли ми прийняли таке рішення, ми обмежуємо результатом наших виборів, але разом з цим ми маємо право це робити, ми можемо це робити. Тобто я бачу сьогодні можлива тенденція так, що я хочу бути вільним, це іними словами, я хочу не відповідати.
Я хочу не відповідати. Я хочу робити те, що я хочу, коли я хочу, де я хочу, яким чином я хочу. Тобто я не хочу мати наслідки. Ну так неможливо. І тому в цьому сезоні ми хочемо говорити про владу. Ми хочемо говорити про відповідальність наших рішень і щоб наших мудрих рішень. І я думаю, що сьогодні ми говоримо про те, що наше стремління в тому, що ми хочемо бути вільним, і ми хочемо дійсно стати таким, щоб відчувати себе вільним в тих рамках, які сьогодні в нас існує.
Ну да, бо Господь насправді зробив нас такими створіннями, які шукають свободу, шукають бути вільними. Питання тільки, що таке бути вільним? Хто такий вільний, хто такий невільний?
Угу.
Бо ми часто спішимо відповідати, а я вільний, особливо в церквах. Ми любимо говорити, от ми вільні, бо ми робимо це. А от в іншій церкві не можна це робити, до прикладу. Ми спішимо говорити, я вільний чи я не вільний. Не дивлячись на те, що люди вірять в Ісуса і рахують себе вільними, часто мені хочеться задати питання, а ви впевнені?
Угу.
І коли ми готувалися, ми читали Івана 8 розділ, і якщо ми читаємо Івана 8 розділ з 31 по 36 вірш, Ісус відкриває таку штуку. Він каже, якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить.
Угу.
Далі він каже, істинно, істинно кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Тобто, що ми читаємо? Ми читаємо, що є один спосіб стати вільним. Це ми насправді бачимо дві групи людей. Перша група людей, вони шукають, як стати вільними, інші рахують, що вони вже є.
Угу. Угу.
Бо вони належать до ізраїльського народу, вони є нащадками Авраама.
Угу. Угу.
І це, типу, автоматично робить їх вільними і святими.
Угу.
В той самий час Ісус каже, є тільки один шлях, ви будете моїми учнями, тобто ви будете в моєму слові, будете моїми учнями, так ви пізнаєте істину, і тільки ця істина зробить вас вільними.
Угу. Я думаю, що тут дуже важлива така думка і істина. Напевно, саме перше, що я почув, що ми не маємо Здібність робити завжди вірну оцінку, в якому стані ми, чи ми вільні, чи не вільні. Я думаю, що якщо це застосовувати до християн, то в церквах деякі думають, що вони вільні, коли вони можуть одягатися ну, більш вільно.
Угу.
Чи там руки піднімати, чи там, ну, в певні якісь там моменти під часу прославлення робити, чи, можливо, вільна форма служіння. Взагалі в нас немає форми служіння, кожен раз щось інше. Тобто я думаю, що ми вільні. Чи ми більш вільні, ніж в іншій церкві християни. Але тут я бачу, що питання навіть не в тому. Питання в тому, що мірила, як ми можемо вимірювати, чи я вільний, чи не вільний, написано так, що ви пізнаєте істину.
Угу.
Тобто тут істина – це що? Слово Божого. Тобто Бог є, ну, Боже Слово дає оцінку.
Да.
Тільки в рамках того ми можемо знати, взагалі я вільний чи не вільний.
Звісно. І завжди, виходить, тоді ми живемо з питанням, яке ми маємо собі задавати: я зараз вільний чи ні?
Угу.
І як я можу знати, як я можу відповісти на це питання, як християнин сьогодні?
Угу. Це дуже-дуже цікаве питання і дуже важливе питання. Я бачу це так. Є стан вільний, є інший стан невільний.
Угу.
І в чому різниця між цими позиціями? Я думаю, що в тому, що обмежує мене. Якщо я не вільний, щось обмежує. Щось впливає на мене і на мій вибір.
Угу.
Я не можу тільки робити цей вибір, як я хочу. І тут ми бачимо, наприклад, що люди в кайданах гріха.
Да.
Тобто гріх впливає на мій вибір.
Да.
Я роблю рішення, але гріх ставить мене в таких рамках.
В рамки.
Да? Інший момент – культурна спадщина. Ми діти Авраама. Тобто ми повинні так працювати, чи так робити, чи так чинити в нашій культурі, щоб не дратувати інших в нашій культурі. Є якісь чи прописані, чи навіть невідомі для всіх правил в культурі, і я так повинен ну, діяти, коли я в той культурі. І тому питання, чи я вільний, чи вільний, я думаю, що питання в тому, що? Що це таке, що диктує мої рішення? Що якось заставляє мене так робити, як я роблю.
Угу.
Можна так собі задати питання. Напевно, без чого ми не можемо жити? Без чого?
Да.
Бо це чого, чи щось впливає на те, як я буду робити рішення.
Да.
І коли я роблю негарні, неправильні рішення, я ще менше, ну, я втрачаю свободу. Я менш вільний. Тому я починаю, може, відчувати себе вільним, а через те невірні чи погані рішення можу і втрачати навіть те, що є. Тобто, без чого я не можу жити? Від чого
Я не можу.
я не можу звільнитися?
І, ну, зрозуміло, що якщо ми маємо щось, що диктує нам, що ми маємо робити, що ми не маємо робити, як ми можемо називати себе вільними?
Угу.
І сьогодні владу над нами може мати багато речей. Наші друзі, наші обставини, наша культура, як ти сказав, гріхи. І вони всі мають якийсь окремий вплив на нас. І єдиний, хто справді є незалежний від всього, це Бог.
Угу.
Тому тільки Він дійсно вільний.
Угу.
І через те, що Він дійсно вільний, тільки Він може звільнити нас.
Угу.
Ми читаємо у цьому розділі, який ми прочитали раніше, ми читаємо: тільки Син визволить вас, то ви будете вільні.
Угу.
Тільки якщо Ісус в нас, ми вільні. Таким чином, важливо, коли ми відповідаємо на питання, що нас тримає, наближатися до того плану, де ми відповідаємо Ісусу.
Угу. Угу. І тому я розумію так, що в наступних епізодах ми дізнаємо, яку владу Він, Ісус, Бог має, і чому ми говоримо, що Він пан над панами, чи там цар над царями. І потім в нас буде деякі епізоди, де ми будемо більш практично чи більш детально говорити про те, як підкорятися в різних сферах нашого життя під Його пануванням.
Да.
Цікава тут ще така думка, що говориться так, що Він говорив, Ісус промовив до яких людей? До тих людей, які повірили в Нього.
Угу.
Цікаво. Тобто вони вірять в Нього, вони вірять, що Він Бог, вони бачать, що Бог діє через Нього, робить щось через Нього. Но Ісус говорить, що треба щось більше, ніж тільки там сказати, що я вірю. Треба бути учнем Ісуса Христа, котрий, чи учні Ісуса Христа, котрий тримає Боже Слово і дозволяє Слову керувати і ними. І я бачу, що це дуже важливо, бо тільки отак ми читаємо, якщо ви будете, перше, будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями. І після того написано, і пізнаєте істину. І після того ми тільки читаємо, а істина вас вільними робить. Тобто я учень Христа, я маю Господа, я маю Пана над моїм
Життям.
життям. І я дозволяю слово того Пана, того Господа керувати мною. І в процесі, коли я це дозволяю, то слово, яке Він дав мені, чи дає мені, робить мене вільним.
Yeah.
І тому, перше, це я вірю в Господа, я приймаю Його владу, я дозволяю Його Слову керувати мною, і потім, як плюс, як бонус, як обіцянка, Бог звільняє мене. Він робить мене звільним.
Да. Можливо, сьогодні ти вже вільний, ну, ти вже увірував, ти вже свідчиш про Христа, але іноді ти сидиш і в тебе є це бажання стати свободним. І це нормально, бо, як я сказав, Господь зробив нас такими, щоб ми шукали свободи. Можливо, ти вільний, але твої неправильні рішення чи погані звички, вони зараз зменшують твою свободу, вони ставлять тебе в рамки. І Галати 5.1 пише про це: Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. Тому сьогодні ми визнаємо, що ми маємо певні обставини, певні рамки, які нас обмежують.
Обмежені обставини. Угу.
Ми обмежені в нашому тілі, деякі з нас ми обмежені через рішення, які ми зроблені, чи погані звички, чи погані вчинки.
Угу. Угу.
Але, можливо, класна ідея – це сьогодні подумайте про те, що вас стримує, що забирає у вас свободу. Випишіть це. Потім проаналізуйте, що із цього, які обмеження гарні, які обмеження вам дав Господь.
Угу.
Я згадую про Павла, який знову і знову писав Богу: в мене є це ярмо, Бог, звільни мене від цього, мені це робить боляче.
Угу.
І Бог цього не зробив.
Угу.
Тому, можливо, є деякі обмеження, які Господь спеціально поставив у ваше життя для вашого благополуччя. Тому подякуйте за ці обмеження, які ви отримали від Бога. А якщо є обмеження, які ви самі собі зробили, які ламають ваше життя, моліться Богу, просіть, щоб Він допоміг вам перейти на новий рівень з ним.
Угу.
Давайте будемо молитися.
Ми склоняємось перед нашим Господом, помолимось разом. Небесний Отче, Боже Всевишній, ми сьогодні чуємо Слово Твоє. Це добре для нас, бо це Слово може дати нам звільнення від наших хвилювань, від хвороб, від гріха, від тих моментів, що сьогодні турбує нас. Отче, і тому сьогодні ми приходимо до Тебе і ми хочемо сказати це, що ми приймаємо Твоє панування. Ти наш Господь. Ти можеш сказати, як. Ти маєш право робити для нас певні умови, ставити певні умови, виставляти їх. Ти маєш право на те, щоб щось забрати від нас. Боже, можливо, через те, що ми сьогодні дуже багато втратили, чи, можливо, сьогодні ми не там, де ми хочемо бути, ми, не дивлячись на те, ми сьогодні ще раз і ще раз поклоняємось перед Тобою і ми скажемо: Ти наш Господь, Ісус, Ти наш Господь.
Ти Пан. І ми коримось перед Тобою сьогодні. Но ми також молимо сьогодні, Боже, щоб Ти звільнив нас. Бо в нас дуже-дуже багато хвилювань сьогодні. Дуже сьогодні багато стресів, багато сьогодні турбот, і ми навіть інколи хворіємо від наших переживань. І тому, Отче, сьогодні я разом з моїми друзями і разом із тими, хто сьогодні чує і слухає нас, Отче, ми прийдемо до Тебе, ми хочемо, щоб Слово Твоє діяло в нашому житті. Отче, і тому ми просимо, щоб це Слово не було тільки почуто, але щоб це Слово було дієвим в нашому житті. І щоб через дії того Слова, Твого Слова, сильного Слова Божого, щоб Ти, Господь, робив нас іншими, вільними, кращими, щоб дійсно Україна стала краще, щоб українці стали кращими, не залежить від того, де сьогодні кожен проживає. Отче, ми живемо під, Боже, під Твоїм керівництвом, під керівництвом Твого Слова, і ми впевнені в тому, що Ти і також прославитися через нас і будеш прославлятися через нас, коли Ти робиш те зміни в нашій країні і в нас особисто. І тому ми про це і молимо сьогодні. Господь, прославляйся, і хай Україні та українці прославляють Всевишнього Бога, Пана всього, нашого Господа Ісуса. Амінь.
Ми сподіваємось, цей подкаст вам дуже сподобався. Якщо так, стежте за нами тут на YouTube та будь-де, де ви знаходите ваші подкасти. Ми хочемо почути від вас ваш фідбек, тому підписуйтесь на нас на нашому телеграм-каналі. Посилання ви знайдете в описі цього подкасту. Також ви можете надіслати нам свого електронного листа з вашими питаннями, молитовними потребами тощо. Розповідайте про цей подкаст далі вашим друзям, щоб більше людей могли почути про це. До наступного разу слідуйте за Христом з повною віддачею.